Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники, також гості каналу. Щира подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзанусі, Назару Джі, Полі Карповичу та Вікторі Нокс. Також окрема подяка адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Ну що, коротеньке відео хочу вам записати. Ніж, який я кував срібло, готовий. І зараз я вам його покажу. Так, трішечки вас опущу. Так, ну що, ось так ось він виглядає. Бачите, так? Тільки зараз його заточу і на цьому кінець. Як в вчорашньому стрімі ви мені відповіли на питання, один з перших відповів Вова Леший, що на ньому треба зробити отвір для темляка, і я його ось зробив. Він є. Також мені відписали адміністратори Ігор Юрчишин та третій пілот, що цю срібну монету в 1 грам 999 проби я хотів тут покласти. Вони сказали, посередині буде краще. Я зробив посередині, зробив шахту під неї, все покладено на клей, ну, цю монетку. Так що ось так ось виглядає цей ніж. Ось так ось він вийшов. Буду щиро вдячний за вподобаєчки. Завтра виходимо на стрім. Там мене ви просили дехто вас потестувати цей ніж. Я його потестую. Так що така ситуація. Завтра будемо на стрімі. І цей клиночок. Зараз тільки його підточу. І все буде окей. Так що таке коротеньке відео сьогодні хотів вам записати. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз, ну ви знаєте, я за вподобайку. Хто зайшов, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.